Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, я. Це повинні бути нереальні речаги впливу у Трампа, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній, і оці відкриття нашого торгівельного ринку з Америки і з Європи ну, неможливо це буде зробити. По територіям. А, це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської Області повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області хоч зафіксувалися там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і США пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону яка та якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от ну, плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до вибори, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі. А, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією. Тобто не контролюватиме це тепер Рашкою. Глянем, що з цього, вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом ЄС у Визначені терміни. Які це визначені терміни? Он туречина вже я не знаю, 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього чекати? тобто, ми не зможемо це зробити раніше ніж Туреччина? Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. Мінімум. От того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде першський меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт, після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без... Певних моментів дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміло, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.